Так, восьмий Б. Здрасте. Першого уроку в нас з вами не буде, тому що до нас завітала медсестра. І ми зараз тихесенько підіймаємось до неї на огляд. Дівчата, вітаю. Хвилюватися немає чого. Аналізи здасте дві хвилини і вільні. Все, підіймаємось по черзі на третій поверх. Здрасте. Так, хто тут до нас прийшов? Крилова. Знімай низ, сідай на кушетку. Сідай, сідай, не бійся. Так, все в нас з тобою буде добре. Хвилюватися немає чого. Чого ти, сонце? Не бійся, лянь, в мене нічого нема. Зараз просто обережно візьмемо мазок. О, Господи, а це що? Вибачте.